23 листопада громадська організація «Студія громадських жіночих ініціатив» провела студію «Діалог. Серце Нью-Йорку б'ється на Миргородщині». Особливістю зустрічі стало те, що більшість її учасників – це внутрішньо переміщені люди, які залишили свої домівки через збройну агресію проти України.
Сьогодні ми зібрались на захід "Серце Нью-Йорку б'ється на Миргородщині", і це така студія діалогу з людьми, які стали вимушено переміщеними особами з Нью-Йорку Донецької області і взагалі з громад Донецької області.
Ця подія стала чудовою нагодою зануритися в історію легендарного українського селища на Донеччині – українського Нью-Йорка. Для учасників і учасниць цей захід став не лише можливістю згадати рідне місто, але й шансом знайти підтримку серед однодумців, розповісти про свої переживання та поділитися надією на краще.
Сьогодні ми зустрічаємося, згадуємо те, як ми жили разом спільно у нашому селищі, знайомимо наших гостей, які приймають участь у проєктах громадської організації, з історією нашого селища, проводимо оцінку потреб внутрішньо переміщених осіб, які тут опинилися, і будемо говорити, спілкуватися, згадувати і планувати на майбутнє.
Головна ідея заходу – познайомити та об'єднати переміщених осіб, створити для них простір для спілкування, обміну спогадами та підтримки.
Це внутрішнє переміщення особи переважно з Нью-Йоркської громади, тому що це ми хотіли побачити людей наших, щоб вони побачили одне одного, щоб вони зрозуміли, що вони не одні, що тільки спільно ми можемо вирішити багато питань, і треба не закриватися в собі, а треба виходити в люди і спілкуватися, спілкуватися.
Присутні мали змогу дізнатися більше про роботу студії громадських жіночих ініціатив, її реалізовані проєкти та майбутні ініціативи. За словами голови громадської організації Тетяни Красько, це перший подібний захід, але в майбутньому вона сподівається, що їх стане більше. Важливою метою таких зустрічей буде сприяння створенню активної спільноти, яка не лише підтримуватиме одне одного, але й робитиме внесок у розвиток Миргородської громади, що їх прийняла. Кожен, хто бажає, може долучитися до майбутніх заходів. Анонси подій можна знайти на Facebook-сторінці ГО «Студія громадських жіночих ініціатив».